Найкращий фентезійний роман дві тисячі двадцять другого року. Найбільше розчарування навіяне хітами буктоку. Книжка, яка вдало в собі поєднує Дарк Академію і нотки магії. Книжка, яка отримала так багато слави і водночас так багато хейту. Найбільш контроверсійна книжка, яку я читала за останній час і яка мені дуже, дуже, дуже сподобалась. Усім привіт! Ви на каналі Читачка Тоня, і сьогодні я буду розповідати вам детально все, що знаю про Шістку Атласа і її авторку, точніше авторку всієї трилогії, яка вже є завершеною, Оліві Блейк. А ми поговоримо про те, про що взагалі ця книжка, кому варто її читати і в якому випадку вам точно не варто читати цю книжку, навіть якщо ви продивились десять тисяч тіктоків і, в принципі, готові познайомитися з цією Дарк Академією. Я вам розкажу, чому вам не варто цього робити, в якому випадку. Окрім цього, поговоримо трошки про певні приховані сенси, про фізику як метод розкрити персонажів в цій книзі, і про те, чи дійсно ця книжка всього лише претензійний фанфік на таємну історію, наприклад. Є і такі думки. Поїхали! Отже, перед тим, як ми почнемо нашу подорож з цією книжкою, хочу одразу попередити, що все, що я вам розповім, це буде частково моя суб'єктивна думка, яка буде стосуватись моїх вражень, частково я буду посилатись на певні статті в виданнях, на відгуки користувачів в соцмережі, і, в принципі, так плюс-мінус ми скомпілюємо якусь велику думку, велике відеоесе для того, щоб ви змогли зрозуміти, чи варто вам читати Шістку Атласа або ні. Почнемо ми цю подорож з авторки. Про Оліві Блейк насправді відомо не дуже багато, оскільки вона не є медійною авторкою. Більше того, Оліві Блейк – це її псевдонім. І Шістка Атласу – це, можна сказати, її перший дебют, який став доволі успішним, популярним настільки, що вона написала навіть продовження, і, що цікаво, з кожною книжкою рейтинг на Goodreads все падав, падав і падав, і от в останньої книжки рейтинг два і вісім, наприклад. Мені насправді дуже цікаво, ну, що там можна такого написати на два і вісім, тож я дуже з нетерпінням чекаю на видання всієї трилогії у ка ес де. Що ще нам відомо про нашу авторку? Вона починала з написання фанфіків по Драміоні. Драміона – це, власне, альтернативне бачення, яке відрізняється від Джоан Роулінг взаємин між Драко Мелфоєм і Герміоною Грейнджер, де, відповідно, вони є парою. Отже, перші літературні успіхи вона здобула вже, відповідно, як авторка фанфіків і, в принципі, інших вигаданих історій на таких платформах, як Wattpad і Tumblr. Після того вона почала роботу над Шісткою Атласа, і в дві тисячі двадцятому році Оліві Блейк опублікувала першу книжку «Шістка Атласа», яку ви бачите зараз.
за свій кошт. Тобто це був сам видав. Коли трошки минув час, книжку почали активно форсити і промотувати в соціальних мережах. І тут також доцільно згадати відео і, в принципі, дуже багато статей на тему того, як TikTok популяризує читання, оскільки, мені здається, це зараз є така одна з найбільш потужних соціальних мереж і такий, і такий драйвер, в принципі, читання серед широкого кола мас. Тож завдяки TikTok колись залетіла Колін Гувер, я готую також окремо відео про феномен Колін Гувер, і Шістка Атласа, і, в принципі, авторка Оліві Блейк також на цій хвилі TikTok, книжкового, книжкової хвилі в TikTok, залетіла на свою хвилю слави, авторку помітили і її книжку взяло до себе видаватись видавництво. Власне, після цього в неї вже з'явилось більше стимулу працювати над продовженням Шістки Атласа, що вона успішно і почала робити. А в книзі є дуже багато фізики, і це фізика, знаєте, не на рівні Блейка Крауча, коли ми говоримо про фізику як про щось суперзрозуміле і просте. І Блейк Крауч розуміє, що його читач, він просто звичайна людина, яка швидше за все не знає, не знається на квантовій фізиці. У випадку з Оліві Блейк це так не працює, вона не робить якогось плавного входження в тему квантової фізики. Ну і загалом тут не дуже і просто пояснені певні процеси, і вони слугують більше як тло для розвитку персонажів. Про це ми поговоримо ще окремо. Але що мені було цікаво під час мого дослідження бекграунду авторки, мені було цікаво, який вона має зв'язок з фізикою, чому її це так цікавить. Я думала, можливо, в неї є освіта фізикині. Однак ні, Оліві Блейк, як і дуже багато інших письменниць, вона закінчила факультет літератури і мистецтв і, в принципі, фізикою, мультивсесвітом і іншими такими темами довкола часу, простору і всіх інших штук вона цікавиться просто, так би мовити, у вільний час, і потім це все опрацьовує, опрацьовує, в принципі, в трилогію «Шістку Атласа». В принципі, авторка не дуже публічна, тобто це не Ребекка Ярос чи Колін Гувер, які активно ходять і дають інтерв'ю. Вона веде доволі скромний спосіб життя, вона не дуже активна в соціальних мережах, тож багато дізнатись про її життя не дуже вдається. Якихось скандалів за авторкою не було помічено, тож тут також репутація доволі чистенька. І після того, як ми зробили невеличке коротке досьє, щоб розуміти, хто перед нами стоїть і хто написав цю прекрасну книжку, я пропоную переходити, власне, до сюжету «Шістки Атласа». Коли я підходила до прочитання цієї книжки, я розуміла абсолютно нічого на старті. В мене не було розуміння, про що ця книжка і кому її варто читати, і навіщо. І навіщо я не розуміла. Отже, в нас є світ, який мені трошечки нагадав Гаррі Поттера, де є люди звичайні магли і є медейни. Медейни – це люди, які народжуються з певними магічними властивостями, вони живуть серед людей звичайних і, в принципі, вони плюс-мінус асимілювались, немає жодних проблем, жодних конфліктів щодо цього. І, відповідно, вони живуть разом на одній території, просто з ремаркою на те, що медейни можуть навчатись в окремих установах, наприклад, для того, щоб здобувати профільні посади, які так чи інакше пов'язані з магією, і далі рухатись по життю вже цією магічною драбиною. У книзі є шість головних персонажів. Про персонажів ми також поговоримо окремо, тому що кожен із них дуже цікавий і його хочеться розбирати, напевно, з якоюсь психологинею, щоб вона разом сиділа, оскільки в кожного є травми, кожен супер неоднозначний, і це дуже цікаво досліджувати, особливо взаємозв'язки персонажів одне з одним. Сюжет починається з того, що такий собі Атлас, ми одразу тут уявляємо чоловіка, головного тата з серіалу «Академія Амбрелла», тому що в мене ця паралель була буквально весь час, поки я читала цю книжку. Отже, цей головний Атлас, він ходить і шукає талановитих медейнів, які можуть підсилити це таємниче товариство. Раз на десять років товариство запрошує до себе шість найпотужніших магів, медейнів, які далі можуть провести кілька років навчання в Олександрійській бібліотеці, здобути знання, відкрити якісь нові здібності, прокачати вже наявні і далі, щоб вони продовжували поширювати свою владу, поширювати свої сили серед інших мас. Пропонують вони, звісно, таку можливість людям, які спраглі до знань і, що найбільш важливо, до влади. І, звісно, потім, ми поки цього не знаємо, але я підозрюю, що магічне товариство потім, напевно, якось втручається в життя цих медейнів для того, щоб поширювати свій вплив на людей і таким чином бути певними лобістами, посередниками між медейном, який випустився з товариства, і місцем роботи, де він зараз працює, щоб якось впливати на цей світоустрій в цілому. Це що стосується такої backstory про таємне товариство і як медейни з ним пов'язані. Атласу потрібно знайти шість нових медейнів, які могли би бути корисними і які могли би взяти знання з цієї таємничої Олександрійської бібліотеки, Олександрійського товариства. До себе на навчання він запрошує шістьох медейнів: Лібі, Ніко, Трістана, Парісу, Калема і Рейну. У кожного з цих персонажів є свої специфічні сили. Рейна, наприклад, може взаємодіяти з природою, вона керує рослинами і вона може створювати енергію життя і заряджати інших медейнів, давати їм силу і живити їх, так би мовити. Лібі – це такий собі архетип Герміони Грейнджер, більш прокачаний в плані душнільства. Ця дівчина дуже повернута на знаннях, вона відчуває конкуренцію від свого опонента Ніко. Вони є такими собі ворогами, які постійно конкурують за звання найкращого медейна. Вони разом навчались в магічному університеті і їх разом запросили до таємничого товариства.
Відповідно, цей дух конкуренції буде зберігатись протягом всієї історії. Отже, в нас є Лібі, така собі завучка, і в нас є Ніго, його характер до кінця я не зрозуміла. Але якщо брати якусь паралель, то я би, напевно, провела паралель також з якимось другорядним персонажем з Гаррі Поттера, проте якого взяти я поки не знаю, треба ще подумати, напевно. Також в нас є Паріса. Паріса – це жінка-кішка, жінка-вамп, яка дуже красива, і вона знає, як користуватись своєю вродою. Вона її використовує також певним чин-, певним чином як важіль для того, щоб впливати на людей і досягати того, чого вона хоче. Також в нас тут є Калем. Калем – це такий собі чоловік, ну, в принципі, вони всі з сірою мораллю, але в нього найсіріша мораль. Він відчуває свою силу, бо в нього є найпотужніша, як на мене, сила з-поміж шістьох медейнів. Він може змушувати людей змінювати свої думки і свої дії. Тобто він може умовно наказати людині піти стрибнути зі скелі, і вона це зробить. І також в нас є Трістан. Трістан – це хлопець, який постійно відчуває себе не до кінця впевнено в своїх магічних силах, тому що в нього вона доволі така специфічна. Вона полягає в тому, що він може бачити крізь ілюзії. Тут важливо розуміти, що в цьому світі він хоч і наполовину звичайний, проте медейни вони можуть створювати ілюзії. Наприклад, змінювати свій зовнішній вигляд з певною метою. І от Трістан, так би мовити, він бачить крізь всю цю брехню, крізь ілюзії, він бачить правду. У першому розділі, а всього в нас тут розділів вісім, головні герої збираються, отримують пропозицію від Атласа і так чи інакше, тим чи іншим шляхом погоджуються вступити до цього таємного товариства. Далі в них починається перший рік навчання, за який вони мають опанувати ті чи інші знання, до яких вони отримують доступ, а для розуміння це знання суперексклюзивні, тобто тільки лише ці шість людей отримують доступ до всього, всього, всіх архівів, які є на цій планеті, які збережені в цій Олександрійській бібліотеці. Проте згодом постає така моральна дилема. Для того, щоб далі продовжити навчання, головні герої, а вони всі дуже спраглі до знань і влади, яка приходить з цими знаннями, для того, щоб перейти на наступний рік навчання, вони мають когось вбити. Тобто п'ять людей продовжать навчання, а одна людина – це буде така собі жертва. І тут, і в принципі весь час в мене була така собі паралель трошки з таємною історією, тому що атмосфера тут також трошечки схожа, не зовсім, проте певні моменти мені були схожі. І знаєте, цей момент з тим, що потрібно вирішити, кого вбити, мені також трошечки нагадував таємну історію, але що важливо, таємна історія мені абсолютно не сподобалась, а от «Шістка Атласа» мені дуже сподобалась. Звісно, ці п'ятсот сторінок – це не історія про те, як персонажі обдумують, кого вбити. Це історія про те, Які персонажі покидьки і як, в принципі, вони приходять і прагнуть прийти до влади тими чи іншими способами. І, звісно, це історія про травмованість кожного з них. І тут давайте поговоримо трошечки детальніше про персонажів перед тим, як розбирати далі, кому варто читати цю книжку, а кому варто пройти повз. Почнімо психологічний розбір персонажів з Лібі, оскільки з Лібі ми знайомимось першою чергою в книзі. Я вже сказала, Лібі – це архетип Герміони Грейнджер, це заучка, зануда, яка супер не впевнена в собі, тож вона має, як на мене, найбільше потенціалу для розкриття в наступних частинах. У неї є дуже трагічна backstory, її сестра загинула через певну причину. В товариство вона прийшла для того, щоб розібратись, чому так сталося, і знайти певні протидії в майбутньому для того, щоб більше жодна сестра, мама, папа не загинули від цієї хвороби. Суперник Лібі і водночас її друг, в них дуже такі, знаєте, не до кінця зрозумілі стосунки, як, в принципі, у всіх цих персонажів, вони супер химерні і мені це дуже сподобалось. А її друг, точніше конкурент, точніше ворог, все одразу, Ніко, приходить з метою знайти причину, чому його друг такий, який він є. Такий, який він є, який він є, ви дізнаєтесь, коли почнете читати цю книжку. Тобто в нього мотивація допомогти своєму другу. Тристан прагне визнання, оскільки його знають як сина магічного злодія. Перед тим, як прийти до товариства, він мав стосунки за розрахунком з донькою дуже великого магічного магната. І, в принципі, він хотів так чи інакше самоствердитись, проте отримав пропозицію зробити це самостійно, а не за рахунок його жінки. То Тристан прагне визнання і хоче віднайти певну впевненість в собі. Калум емпат, який ненавидить людей, він може робити будь-що, тож для нього, в принципі, все, до чого торкаються його руки, це така собі забавка, він нічого не сприймає всерйоз, проте водночас це дуже серйозна людина, яка має певні травми, але про ці травми ми, напевно, дізнаємось трошки згодом, тому що, як на мене, тут трошки авторка не приділила достатньо уваги розкриттю саме цього персонажа. Паріса – жінка, яка розуміє свою вроду і користується цією вродою на всі сто відсотків. Її сила полягає в тому, що вона може читати думки і почуття людей, і може ними так чи інакше маніпулювати. Це також суперпотужна сила, яку вона знає також, як використовувати в своїх цілях, і, в принципі, робить це доволі успішно. У минулому Паріси також була доволі трагічна історія, пов'язана з її сестрою і братом, коли вона побачила в думках брата певні темні думки стосовно її сестри, проте їй ніхто не повірив, і вона стала такою собі вигнаницею у своїй родині, яка постійно втікає від привидів минулого і ніхто не може подарувати їй той омріяний спокій. Рейна – це дівчина азійського походження, вона originally з Японії. Її стосунки з батьками також були, очевидно, доволі важкими, оскільки вона не прагне з ними підтримувати контакт.
І певною мірою вона також уникає якихось стосунків з усіма персонажами, вона тримається на самоті, і, в принципі, так як вона тримається на самоті, в цій книзі ми також бачимо її не дуже багато, не дуже багато часу екранного книжкового їй приділено. І все, що ми знаємо, це те, що вона вміє керувати рослинами, керувати цим життям і насичувати Лібі і Ніко, які мають схожі сили між собою, ось цією живою енергією. Як на мене, головний психологізм і головна цікавинка книжки полягає саме в тому, наскільки персонажі складні, нетипові, вони багатогранні, багатошарові, можна навіть сказати, немає, знаєте, якогось одного поганого персонажа, одного хорошого. Вони всі тією чи іншою мірою погані, оскільки вони всі погодились прийти до товариства і принести в жертву людину одну з цієї спільноти. Мені дуже подобалось слідкувати за їхніми дуже химерними стосунками, бо тут буде абсолютно все. Тут буде і повна ненависть, тут буде історія з, знаєте, з булінгом в найкращих традиціях університету, проте цей булінг зайде доволі далеко. Тут будуть нетипові об'єднання персонажів в сексуальному плані. Тут буде, ну, раптом забанить Ютуб, то да, <laughs> тут буде і таке, причому дуже химерне. Також я в TikTok бачила теорію, і, в принципі, я з нею погоджуюсь, що, можливо, Оліві Блейк хотіла таким чином цією книжкою описати кохання між шістьма персонажами в такому дуже химерному розумінні слова кохання, в токсичному розумінні слова кохання. Це тут також є, і це мені дуже подобалось. Якщо порівнювати «Шістку Атласа» з таємною історією, то для мене стосунки персонажів в таємній історії були супер незрозумілі. Тут мені все зрозуміло, але від цього менш цікаво не стає, бо тут дуже багато інтриги, наприклад, як мінімум, з ким буде головна, одна з головних героїнь Лібі. Можливо, вона ні з ким не буде. Або, наприклад, чи здатна Паріса на кохання. Або, наприклад, що відбувається між Трістаном і Калумом, які, очевидно, симпатизують одне одному. Ну і знаєте, таких питань тут ще є дуже-дуже-дуже багато, тож приготуйтесь до того, що питань буде справді багато, а відповіді ви, напевно, дізнаєтесь в наступних книжках, або, можливо, не дізнаєтесь, і це все буде простір для обговорення і для нашої з вами уяви. Чому цю книжку хейтять? Я виокремила для себе три причини основні після того, як я прочитала багато рецензій в соціальних мережах, в різних виданнях, і да, я все це звела до трьох основних причин. Якщо вам якась з цих причин близька, є критично важливою, тож я радила би краще уникати шістки Атласа. Перше – це темп.
Книжка написана дуже розмірено, вона не летить нікуди. Тут є неочікувані твісти, проте вони не такі раптові, знаєте, тут все розвивається супер поступово. Події в книзі відбуваються впродовж першого року навчання і, в принципі, в певних розділах ми будемо просто з персонажами сидіти на лекціях і слухати, точніше читати про квантову фізику і те, як вона впливає на час, простір і власне подорожі в часі. Тож, напевно, це може комусь не сподобатись, трошки знудити, і я розумію, чому так відбувається. Тож, якщо вам не подобаються, знаєте, книжки, де супер все повільно, розмірено, де є ось ці наукові вставочки, то краще все ж таки уникати цієї книжки, бо вона вас може просто вігнати в нечитун. Наступна поширена причина, чому цю книжку не люблять, це те, що вона написана претензійно. Мається на увазі дуже багато філософських підтекстів, якими авторка наділила книжку. Чи це погано, чи це добре, ви зможете самі для себе скласти враження, якщо, наприклад, прочитаєте буквально перших три розділи. Там, в принципі, вже одразу стає зрозуміло, як пише авторка і на чому вона робить акценти. Тож, якщо ви не хочете дуже багато думати над питаннями моралі, вибору якихось філософських або, може, не дуже філософських, але справді глибоких тем, які нас занурюють в самих себе, вганяють в рефлексію, то, напевно, також краще уникати шістки Атласа, бо так, авторка філософствує. Написана книжка непросто, це не легке читання, яке можна ось так прочитати за кілька днів. Ну, можливо, і можна, якщо читати по діагоналі, проте якщо ви читаєте не по діагоналі, а хочете саме занурюватись в текст, то він потребує певного рівня готовності до того, щоб бути в нього зануреним, ну і, звісно, готовності до того, що написана книжка непросто. Я би сказала, що, знову ж таки, це, можливо, рівень таємної історії, можливо, трошечки, трошечки все ж таки простіше. І теми, які порушує авторка, вони також, в принципі, такі доволі глибокі, обширні, над якими можна думати дуже довго. Третя причина, яку я також часто помічала в відгуках рецензентів, блогерів, це те, що світ сповнений магічних дир. Тобто в нас немає як такого комплексного розуміння, як функціонує світ, як точно взаємодіють між собою звичайні люди і медейни. У нас немає до кінця розуміння цінності цього товариства, ми можемо лише це собі самі додумувати, проте авторка не дала нам цього чітко прописаного тла сюжету. З іншої сторони, можливо, вона і не хотіла це робити, не хотіла обтяжувати і змінювати наш фокус, ну це я так собі пояснюю, чому вона цього не зробила. Можливо, вона не хотіла зміщувати фокус, хотіла більше заакцентуватись саме на книзі, на розкритті відносин між персонажами, а не на світі. Проте, так, для тих, хто любить логічність і відсутність сюжетних дірок, ця книжка може стати певним таким не дуже приємним відкриттям, бо вони справді є, і потрібно бути готовим до того, що вони є.
Якщо говорити про позитивні сторони шістки Атласа, вони, безумовно, також є, оскільки ця книжка мені дуже сподобалась, і першим і основним я би поставила саме персонажів і їхні взаємовідносини. Знаєте, це той випадок, коли ти читаєш, ти розумієш, що тут немає неочікуваних поворотів, проте вся взаємодія персонажів одне з одним, вона настільки химерна, вона така якась неочікувана, несподівана, нетипова. Химерна, от вона справді химерна, і ти не розумієш, як далі вони будуть діяти, ти не розумієш до кінця інколи навіть мотивацію, чому відбувається так чи інакше. Проте через це ця книжка і цінна, і цікава, тому що дуже багато можна роздумувати над вчинками персонажів, можна їх засуджувати, можна їх ненавидіти, можна їх любити. Проте, що мені було найважливіше, вони точно вас не змусять сидіти з рівним пульсом, тобто ви постійно будете на цих емоційних гойдалках, і це прям дуже-дуже круто. Я люблю, коли авторка так прописує персонажів. Не всі розкриті так прям класно, як цього хотілося б. От, знову ж таки, коли я говорила про Рейну, дівчину із Японії, вона була мені не до кінця розкрита, проте, можливо, в цьому була і суть, оскільки Рейна за своїм характером, вона доволі скритна, і, можливо, вона не хотіла бути поміченою в цій книзі. Друга суперважлива причина, як на мене, прочитати цю книжку, це атмосфера. Тут атмосфера темної академії, про яку всі говорять, вона відчувається як пізня осінь, коли ти йдеш по вулиці, заходиш в рандомну кав'ярню або в рандомний бар, береш келих вина або чашечку кави і сидиш, насолоджуєшся цією книжкою довгими холодними вечорами, поки за вікном йде сніг або падає листя, і це все дуже-дуже вайбово. І от насправді, я думаю, основна ідея цієї книжки в тому, щоб <laughs> відчувати її. Як би це не звучало, можливо, смішно, проте, якщо ви не кайфуєте від того, наскільки вона тягуча і така в'язка, то швидше за все вам вона також не сподобається. Тож, я би сказала, що цю книжку просто треба відчувати, можливо, варто спробувати прочитати перші кілька сторінок для того, щоб зрозуміти, ваша історія це чи ні, і далі вже, відштовхуючись від цього, читати повністю всю книжку. І третя причина для мене – це фінал. Я знаю, що, можливо, трошки неправильно читати книжку лише заради фіналу, проте фінал мені перевертає все догори дригом. Знову ж таки, мені трошки це схоже на Академію Амбрела, проте мені подобається Академія Амбрела, це прекрасний серіал, який можна подивитись на Нетфліксі. Фінал, який взірвав мені мозок. Я, коли читала відгуки на Goodreads, я трошки піддивилась, що там буде відбуватись, проте навіть трошечки ці спойлери, вони мені не давали розуміння епічності всієї картини.
А вона була епічна. Отже, я дуже вам раджу прочитати «Шістку Атласа». Тут є цікавий світ, тут є потенціал. І деякі казали, що авторка не до кінця реалізувала потенціал, і ідея була прекрасна, а реалізація не дуже. Проте я вважаю, що реалізація така, якою вона мала би бути. Вона тягуча, вона дуже тебе затягує в свою історію, персонажі тебе не відпускають, тобі хочеться про них думати щодня. Світ, можливо, недосконалий, проте в ньому також є певні цікавинки, які я раніше не зустрічала в жодній книзі. Персонажі, персонажі, персонажі. Ви знаєте, так багато говоримо в книжках про те, що хочеться себе з кимось асоціювати, або просто хочеться прочитати історію, де персонажі викликали б хоч, хоча б якісь почуття і не були картонками. Так ось тут картонок нема. Всі прекрасні, так, є певні стандартні архетипи по типу заучка, красива жінка, найкращий і найкрасивіший хлопець на селі, якийсь невдаха і Драко Мелфой на мінімалках. Проте це також має місце бути, архетипи вже давно були придумані, і ми не можемо від них відходити. Ми можемо лише їх вдосконалювати, доопрацьовувати, додавати певної глибини, що, в принципі, Оліві Блейк прекрасно і зробила в своїй книзі. Також, повертаючись до важливої теми про фізику і те, як Оліві Блейк її інтегрує в книжку, я провела певний research, прочитала декілька статей, і от що я з цих статей витягнула собі для цього відео. Фізика прямо впливає на філософський підтекст цієї книжки. Авторка ставить нам такі питання, про які ми будемо думати впродовж всієї історії. Наприклад, чи має реальність чітко визначені межі? Що відбувається, коли ці межі порушуються? Як магія може змінити наше уявлення про закони природи? Тобто таким чином авторка підкреслює, що магія – це не лише сила, а й відповідальність. Також фізика збагачує образи персонажів. Деякі персонажі, наприклад, Ніко або Трістан, вони можуть маніпулювати енергією і вирізняти ілюзії, наприклад. І це чітко пов'язується з певними концепціями фізики. Тобто авторка намагається цьому дати певне наукове підґрунтя. І розвиває думку про те, що магія і фізика можуть співіснувати між собою, і, в принципі, магія – це породження з фізики, з наукового підґрунтя. Мені це дуже сподобалось в Оліві Блейк, тому що автори дуже часто нехтують ось цими законами реальної природи, фізики, навіть якщо ми розуміємо, що в реальному світі це неможливо, в світі цьому, де є фізика, така, в принципі, як у нас, можлива магія, і це дуже круто, мене це дуже надихає. Я сподіваюся, вам було цікаво дізнатися щось новеньке з цього відео, дізнатись трошки більше про книжку, про авторку і зрозуміти нарешті, хочете ви читати цю книжку або ні. Я точно буду читати продовження, тож буду далі ділитись своїм шляхом прочитання трилогії «Шістки Атласа» в нових відео. Розкажіть у коментарях, чи читали «Шістку Атласа» ви, якщо так, хто з персонажів вам сподобався, чи очікували ви такого фіналу. Якщо ви не читали «Шістку Атласа», напишіть, чи плануєте читати «Шістку Атласа».
І чи сподобався вам такий невеличкий формат досьє детального конкретного розбору книжки. Бо якщо так, то я буду більше працювати і над такими форматами відео, для того, щоб урізноманітнювати свій контент і вам було цікаво дивитись нові відео від мене. Всім дякую за увагу і до зустрічі у коментарях. Па-па!